Дерусифікація в Україні є одним із важливих напрямків боротьби за свободу та незалежність нашої країни, у тому числі і в Тростянецькій громаді, де мешканці на власному досвіді побачили та відчули, що таке руський мір. За 9 років війни на сході України ми здійснили декомунізацію наших територій, українізували теле- і радіомовлення та багато інших змін. Проте останній рік показав чи не всьому світу, що рашистська імперія не має права на існування, а отже, ніщо не повинно пов'язувати нас із цими нелюдами. Саме тому наразі на території Тростянецької громади триває перевірка з метою подальшої дерусифікації назв та реклам усіх закладів чи установ.
Згідно закону України про рекламу, зовнішня реклама, яка розміщується на будівлях, на вивісках магазинів, яка рекламує або певний товар, або певного надавача певних послуг або продавця, повинна бути виключно державною мовою. Згідно іншого законодавства України, зокрема Конституції України, Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, виключно державною мовою у нас є одна українська. Тому необхідно обов'язково всім суб'єктам господарювання змінити свої вивіски на державну мову. Якщо суб'єкти господарювання не приведуть у відповідність свої вивіски та свою зовнішню рекламу у відповідність до чинного законодавства, Тростянецька міська рада буде вимушена звернутися до уповноваженого з питань забезпечення державної мови для того, щоб відповідний орган склав протокол про адміністративне правопорушення.
Думки ж самих тростянчан щодо даного питання різняться.
Надо тікати від Росії і з ними не зв'язуватися. Як вони отаке нам наробили і повбивали людей, і скільки горя людям наробили, і з ними. Я отого Путіна мені я кота в житті не била б, а дали б його, я б його вбила б.
Потрібно то змінювати.
Тут багато з російськомовної, хоч вона і ми всі, бачите, не поважаємо цю Росію, ну ми ж російськомовно тут в основному весь район, так і вся громада наша.
Я думаю, що назви обов'язково треба змінювати. Ті, хто причетний до цих назв, мають переглянути свою думку, якщо вона у них є, бо, можливо, у декого ще не вистачило часу. Але це обов'язково має бути, тому що там на передовій наші хлопці саме стоять за це. Моя думка, обов'язково треба буде змінена. Обов'язково.
До слова, деякі підприємці вже прибрали або замінили росназви на українські. Хтось після обурення людей в соцмережах, хтось після звернення Тростянецької міськради. Проте, за словами голови громади Юрія Бови, офіційні звернення будуть направлені кожному підприємцю чи власнику подібних закладів. А сумнозвісна позиція «какая разница» – ніщо інше, як знецінення загублених життів невинних мирних мешканців та крові, яку щодня проливають українські воїни задля мирного та вільного неба над українською землею.